Нехтують власною безпекою та стають причиною аварій. В Івано-Франківській області тільки за останні 3 місяці трапилося 73 аварії за участі пішоходів. Загинули 11 людей, а 71 особа отримала травми. Чому пішоходи порушують правила дорожнього руху та який штраф доведеться сплатити? З'ясовувала Тетяна Дадак.
З початку року патрульні винесли понад 100 постанов людям, які переходили дорогу у невстановленому місці. Ще 150 – за відсутність світловідбивачів у темну пору доби. За словами патрульних, переважно переходять дорогу у заборонених місцях люди старшого віку.
Якщо їм пояснюють, що так не можна, що є відповідні місця та відповідні переходи, вони так швидше, так краще перейти.
Недотримання правил дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків. Часто водій не встигає загальмувати перед людиною, яка раптово вибігла на дорогу.
Основні ділянки в нашому місті – це головні вулиці, тобто де є дві смуги в одному напрямку. Тобто вулиця Тисменицька, вулиця Івасюка аварійна, вулиця Коновальця, вулиця Набережна, часто буває Надрічна.
Патрульні поліцейські систематично спілкуються із пішоходами, нагадуючи їм правила поведінки на дорозі, а з порушниками проводять профілактичні розмови.
В першу чергу ти маєш за своєю безпекою сам відповідати, тому що ніхто за тобою не буде дивитися, ну, ти доросла людина. Так, часто помічаю дітей, які перебігають. Ну, дітей треба навчати, дійсно. Це так. Якщо дорослий має сам розуміти, але звідкись він починав, його з дитинства мають вчити про це.
Я розумію, що послух закону і державному, і Божому – це є гарантія нашої безпеки, тому я завжди дотримуюся правил.
За порушення пішоходи притягаються до адміністративної відповідальності. Так, за перехід у невстановленому місці доведеться сплатити штраф – 255 гривень.
Якщо ви пішохід і переходите проїзну частину в неположеному місці, а також в стані алкогольного сп'яніння, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності згідно статті 127 частини 3, де санкція статті становить 680 гривень. І також хотіла нагадати, що є в нас такі випадки, коли саме пішоходи стають причиною різкого гальмування або дорожньо-транспортної пригоди. Тоді у нас вже притягається до відповідальності особи і матеріали передають на розгляд суду. Тут штраф дещо вищий – 850 гривень або громадські роботи.
Патрульні нагадують, пішоходам заборонено виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху.